Посягання на територіальну цілісність і захоплення державної влади. Як ви розумієте, здебільшого йдеться мова про захоплення у військовий або напіввійськовий спосіб влади в Автономній Республіці Крим в Україні та в деяких інших областях нашої держави. Крім того, можу повідомити вам, що з двадцять сьомого лютого у зв'язку з збройними захопленнями будівель Української Верховної Ради Республіки Крим та Кабінету міністрів зареєстровані кримінальні провадження. Генеральна прокуратура керує розслідуванням, Служба безпеки виконуються всі можливі станом на сьогодні, і в тому числі можливі станом на завтра і на післязавтра заходи з метою припинення незаконної діяльності раз, і друга наша особиста відповідальність – припинення фінансування таких незаконних акцій, дій та ватажків подібних кримінальних угруповань. Доповідаємо про наступне. У зв'язку з подіями в Донецькій області зареєстровано окреме кримінальне провадження та ті люди, які в порушенні законодавства нашої держави організовують, підбурюють та фінансують готівкою акції, які відбувалися вчора або будуть завтра, післязавтра, так само в рамках кримінального провадження всі наявні сили і засоби служби використовуються для того, щоб перше, зупинити незаконну діяльність, друге, щоб не підбурювались ззовні і не фінансувались ззовні такі акції. Дати можливість, наша мета Служби безпеки, дати можливість місцевим органам влади, місцевим громадам, облрадам, райрадам у всіх українських областях, насамперед східних, зараз заспокоїти ситуацію, взяти її під власний контроль, дати можливість новому уряду профінансувати соціальні програми і пенсії, простіше кажучи, відновити нормальну роботу всієї соціальної і іншої інфраструктури держави. Про інше Служба безпеки не заявляє і, повірте мені, не діє в інший спосіб. Третє. Можу вам так само повідомити, що Головним слідчим управлінням Служби безпеки за статтею «Державна зрада» порушено кримінальне провадження стосовно колишнього командувача В М С України громадянина Березовського. Крім, власне, порушень кримінальних справ, я хотів би коротко сказати, що вважаємо дуже важливим для кожного громадянина України зараз. Верховна Рада підтримала, затвердивши мене на посаду, і для мене, і для всього особового складу це дійсно є пріоритетом в нашій роботі. Відновлення Крок за кроком нормальної безпекової ситуації у всій державі, незалежно від регіону. Безпека людини – це зараз пріоритет роботи кожного співробітника, який працює в службі. Служба безпеки так само розуміє, що загрози від військової агресії в Криму до наркотрафіку і всіх інших речей, які точно не дають жити спокійно нашим громадянам, мають бути негайно зняті кожним відомством, в кожній компетенції, хто що може зробити. В компетенції Служби безпеки вжиті в перший же день невідкладні заходи до, до відновлення нормального і периметру безпеки по ядерним об'єктам України, по об'єктам інфраструктури, ті, що були не захоплені е, мілі... е, військовими або парамілітарними угрупованнями е, на нашій території. Зараз завдання відновлювати, повторююсь, область за областю, крок за кроком, нормальний контроль місцевих органів влади і безпечне фінансування, і засобів зв'язку, і те, що я згадував, власне, все, що забезпечує повсякденну діяльність потрібної людям, потрібної людям органи влади, банківської структури, фінансової і так далі. Я так само можу вам сказати, що надзвичайно складною протягом останнього тижня роботою Служби безпеки була ситуація в зв'язку з військовою агресією в Криму. Складною, оскільки фактично нас позбавили можливість допомагати нашим громадянам в Криму, як і іноземним громадянам, у забезпеченні їх особистої безпеки. Так само, як заблокували можливості єдиного органу, визначеного українським народом і законом про Службу безпеки, забезпечувати всі заходи, які стосуються контррозвідувального, антитерористичного характеру на території українського Криму. Позбавлені, оскільки військовими частинами Російської Федерації заблоковані відповідні органи, заблоковані військові частини, залякування населення і звернення люди, які звертаються до нас, мирного населення, ми змушені повністю були відкриті, відкрити додатковий пункт по прийому звернень громадян в Києві. Всі звернення нами отримуються, реагування, я відповідально заявляю, вкрай обмежене. Допомога від органів Служби безпеки в Криму вкрай обмежене. Тому перше на моє звернення, як тільки я вступив, заступив на посаду, було до наших на той час контрпартнерів.